Закрити очі на 5 хвилин. Ось так бігайте, розкачати, ну боже, більше когнітивного безладу. Знайома ситуація. Ну, а хто може ще не знайом зі мною, я Алевтина, приємно познайомитися, переходь на YouTube канал, там є ще більше всього цікавого. Французька наука, розважальний контент та ваші. Частину наукової інформації я брала з статті Time. Більшість з нас мають незадіяні розумові резерви. Тобто, якщо ми їх будемо продвигати, тренувати і прокачувати, ми, в принципі, можемо гарно аналізувати, запам'ятовувати, ну і концентруватися на якійсь дії. Робити від початку до кінця, не відволікаючись ні на телефон, ні на телевізор, не про думки, не про погоду і гарне життя. Що ви робили в останній час, концентруючись хоча б годину? Не відволікалися. Так, ви могли дивитися фільм, ви могли читати книгу, ви могли просто дивитися в вікно, не відволікаючись на інші фактори. Ну, звісно, зараз, може, в мене дивляться якісь вундеркіндери. Ви б могли помічати, після роблення домашнього завдання, після вивчення якоїсь мови ваш мозок виснажується. В принципі, це нормально. Але є фактори, котрі можуть більше і швидше виснажувати мозок. Ну, про що ми й кажемо? Тавтологія сьогодні буде максимальна. Відволікатись. Тобто ключ доступу до цих резервів – залишатись концентрований на якійсь дії. Адже головна річ, яка вважається на нашому пізнанні – відволікання на інші речі. Новини, телефонні дзвінки, навіть якесь малесеньке повідомлення від вашої, там, не знаю, подружки може вам порушити весь процес вашої дії. Думайте про ваш мозок як про м'яз, котрий ви можете розкачати. До прикладу, це м'язи, це м'язи, там те м'язи. Ми їх можемо розкачати, можемо піти в спортзал, накачати. Але мозок – це також м'яз, тільки він прокачується розумово, не за допомогою штанги. Хочеш прокачати свої м'язи? Грай в судоку, розв'язуй кросворди. Ти не можеш просто, сидячи на місці, розтягнути твій мозок. Саме це ми чуємо. Але наукові дослідження кажуть, що не обов'язково грати у судоку і розв'язувати вправи на розумові всякі діяльності. Ні, можна просто вимкнути телефон, подивитись в вікно і, наприклад, бути сконцентрований на якійсь дії в вікні, не відволікаючись на інших. І вже мозок буде, ну, хоча б на 1% краще. Все людина вчить в пізнанні. На жаль, наш мозок дуже допитливий.
Так, і все цікаво, все, що коїться навкруги. Ну, куди ластівка полетіла, або просто якісь новини в телефоні, або там ще, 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 і це все нагружається на нас. І ми такі, а що я робив? А, точно, математику. Коли ви просите швидко перемкнутись з першого завдання на інше завдання, то ваш мозок починає швидесенько викидувати перше завдання і перемикатись швидесенько на друге завдання. Цитую вченого. Скажімо, зараз я працюю над проектом, а потім маю зустріч. Я можу бути на зустрічі, але мій мозок досі намагається закрити проект, над яким я працював. Тому питання і роздуми про проект конфліктують з моєю здатністю. Чим більше завдань ви маєте на малесенький проміжок часу, тим більше когнітивного безладу ви себе робите в голові і продуктивність зменшується. Простими словами, ви думаєте про першу дію, але вже знаходячись на іншій дії. І ви не закрили ні першу дію, ні якби не концентруєтесь на другій дії. І виходить, що ви ось так бігаєте поміж завдань. У більшості людей на 50% знижується продуктивність і пізнавальні здібності, коли вони відволікаються. Ну, я думаю, вже що робити брейк між завданнями вам не казати, бо це найголовніше. Найкращим способом відпочити, ось реально відпочити, не в телефоні, це закрити очі на 5 хвилин і ні про що не думати. Тоді ваш мозок перезавантажиться і почне нову роботу. Бо людям зараз не вистачає правильного відпочинку. Ну а якщо не відпочивати, з глузду зійти можна.